Перше хочу привітати команду суперника. Вони молодці, дуже хороший футбол показали. Е, да, на жаль, е, після матчу у пенальті це, як то кажуть, лотерея, але ну, все-таки є якась доля в цьому, що, ну, мабуть, ми менше заслуговували на прохід. От, е, дякую команді, вони молодці, ну і дякую супернику. На чому робили акцент після першої гри, яка закінчилася з рахунком 5-5? Основних якихось змін ми не вносили в коригування нашої гри, але ну, ми знали, що багато стандартів команда експерт використовує непогано. Ну, намагалися їх десь можливо, в цьому компоненті виключити. От, але ну, рахунок на табло, було, як сталося. Я думаю, що там більш, мабуть, наш, якщо проаналізувати, то голи не, з, не з стандартів були забиті, а більш ігрових моментів. тому, якби, В принципі, виконали хлопці звідти. Перед грою допускали, що, що все може вирішитися саме в серії після матчів пенальті. А, ну, а вже ж так, але ну, якби не готувалися до таких е, пенальтів. Принципово, ну що можна сказати? В принципі, як сталося, так сталося. Все.